Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчаджиоглу, вчителька алгебри у 9 класі. Сьогодні ми далі розглядатимемо основні компоненти статистичних досліджень. На минулому уроці ми дізналися про основні етапи статистичного дослідження: збирання даних, їх обробка та подання у зручній формі, аналіз даних, висновки та рекомендації. Етап збирання даних ми детально розглянули на минулому уроці. А сьогодні сконцентруємося на поданні даних у зручній формі. Існує багато способів подання даних, і деякі з них ми зараз розберемо. Спосіб перший. У вигляді таблиці. У такому разі кожному рядку відповідає один об'єкт дослідження, а в стовпчиках відповідні вимірювання. Наприклад, зараз на екрані зображена таблиця результатів виступів українських школярів на міжнародних математичних олімпіадах від 1993 до 2016 року. У цій таблиці кожен рядок відповідає одній олімпіаді, а у відповідних стовпчиках записані рік олімпіади, місце проведення, кількість медалей та кількість учасників, що не отримали медалей. З покращенням можливостей комп'ютерів та розвитком статистики як науки, компанії зрозуміли, що дані є дуже цінним ресурсом, оскільки на їхній основі можна ухвалювати виважені рішення. І тому зараз часто трапляються таблиці з мільйонами рядків. Наступний спосіб полягає в тому, що дані подають як стовпчасту діаграму. Її також називають гістограмою. На екрані зараз інформація про Природно-заповідний фонд України у формі гістограми. По осі абсцис підписані стовпчики, тут це різні види заповідників. А висота стовпчиків відповідає кількості відповідних об'єктів. Також дані можна подавати як графіки. На екрані зображено приклад залежності відсотка людей, що користуються інтернетом, від року. І останній спосіб, з яким ми сьогодні ознайомимося, це кругова діаграма. У цьому випадку круг, що відповідає всім даним, необхідно поділити на сектори, розміри яких пропорційні відповідним групам. Зараз на екрані зображена кругова діаграма, що показує розподіл медалей українських школярів, здобутих на міжнародних шкільних олімпіадах у 2016 році.
Для чого ж існує так багато способів зображати дані? Кожен із цих способів має свої переваги та недоліки. У формі таблиці зручно записувати дані, що мають багато різних характеристик. Гістограма дає змогу швидко побачити, скільки є об'єктів певного виду. Наприклад, якщо у нас є таблиця, де кожен рядок відповідає певному заповіднику України, то вона міститиме більше 200 рядків, і просто глянувши на неї, буде важко сказати, яких заповідників більше. А от якщо подати ці дані у формі гістограми, то все одразу видно. За допомогою графіків можна легко помічати залежність однієї величини від іншої. Особливо часто у формі графіка зображують залежність від року. Іншими словами, як змінюється певна величина з плином часу. На прикладі з відсотком користувачів інтернету ми бачимо, що цей відсоток із кожним роком зростав. Кругова діаграма за своєю суттю дуже схожа на стовпчасту діаграму, але вона акцентує більше уваги на частці певної групи серед усіх. Зауважмо, що це спосіб зображення саме певного набору даних. Тобто, маючи певні дані, їх можна зобразити багатьма способами. А також, якщо нас цікавить лише їх частина, то можна зобразити лише її. Розберімо наступний приклад. Як, маючи таблицю розвитку київського метрополітену, що зображена на екрані, побудувати графік зростання довжини його ліній із плином часу. Для цього для кожного рядка з таблиці потрібно позначити точку, абсциса якої дорівнює певному року, а ордината – довжині лінії в цьому році. Наприклад, у 1960 році довжина лінії становила 5,2, тому ми відмічаємо на графіку точку з координатами 1960 5,2. Після цього потрібно послідовно з'єднати всі отримані точки відрізками. Отримана ламана й буде шуканим графіком. Зауважмо, що для зручності варто застосовувати різні масштаби на осях. Отже, сьогодні ми познайомилися з різними способами зображення даних. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!